Тепер ми беремо ножнички і вирізаємо по контуру. Можна вирізати суцільною лінією або зубчиками, щоб передати хутро. Вушка ми також вирізаємо. Потім нам треба вирізати очі. Для цього ми зробимо по боках надрізи і від них виріжемо очі. Але ще можна домалювати, якщо ви хочете ще додати декор. Перш ніж ми будемо склеювати, я домалюю мазочки посередині. А також можна додати деякі лінії.
З боку очей робимо надрізи, можна намітити їх олівцем. Акуратно надрізаємо і вирізаємо білі шматочки. Одне око і друге. Потім, щоб зробити об'єм зверху, посередині ми робимо маленький надріз, десь сантиметр півтора. Ці місця ми будемо склеювати. Можна склеювати пальчиковим клеєм, можна гарячим клеєм або двостороннім скотчем. Так накладається один папірчик на інший. Але треба буде добре притиснути. Якщо ви склеюєте П В А, треба нанести П В А і почекати, поки він трішки-трішки засохне, а вже потім склеювати. І добре притиснути пальчиком. Найлегше це зробити двостороннім скотчем.